Чи повинні жінки в Україні народжувати мінімум три дитини? Та й що львів'яни думають про аборти? Ходімо, запитаємо у них.
Народити можна і не трьох, а виховати це важливіше, ніж народити.
І важливо відповідально ставитись до цього. Ну, типу, дитину народити — це не просто так собі, це ж потім треба їй дати, не знаю, їсти, жити, освіту і так далі.
Важливо, щоб були умови, можливість тримати троє дітей.
Залежить, що хоче жінка так само. Якщо вона не хоче трьох дітей, а її змушують або тисне на неї суспільство, то то не ок.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до абортів?
Негативно.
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 Позитивно. Типу, якщо це цього жінка хоче, якщо немає можливості забезпечувати дітей і вони не до того, то, як на мене, ліпше зробити аборт, ніж здавати дитину в дитбудинок і ламати їм це життя.
Мені дуже хочеться подивитися на українську економіку, яка дозволить людям мати по три дитини і не жебракувати. Державно визначати перебіг життя людей – це дуже погана практика, яка привела людей до різноманітних негативних речей, які можемо бачити на будь-яких автократичних режимах. Але допомагати людям реалізувати свої бажання, бо якщо послуговуватися статистикою останніх років, дуже багато людей, які хочуть більше дітей, ніж вони мають, не можуть собі їх дозволити. Мені здається, що коли ви дозволяєте матері прийняти абсолютно свідоме і добровільне рішення про те, чи вона хоче чи не хоче мати дитину, це вклад у щастя і добробут дитини майбутньої.
Якщо жінка бажає народжувати дітей, там двоє, троє, п'ятеро, та хоч 10, за її власне бажання і за можливості сім'ї забезпечити цю кількість дітей, це повністю окей. Але змушувати – це є репродуктивне насильство.
Як ви ставитесь до абортів?
Дві сторони. Одна, тому що я християнка, православна, власне, типу, відносно негативно, але знову ж таки, мені здається, що це повністю залежить від бажання жінки. Тобто тут не можна сказати, як ти ставишся в загальному, ти ставишся до того нейтрально. Це вибір кожної людини.
Ну, напевно, не зараз. Можливо, як закінчиться війна, то так, а зараз думаю, що ні. Тому що те, що держава дає, це дуже мало, це є копійки. І знову ж таки питання, хто народжує у 26-му році, так якби будуть давати, скільки там, 50 тисяч, скільки вони там планують дати, та. А там ті, що були минулих років народжені, що не діти, їх не треба годувати.
Жінки мають народжувати стільки, скільки вони хочуть. Я погоджуюсь.
А як ви ставитесь до абортів?
Є різні ситуації. Є люди, які не готові, наприклад, виховувати дітей з інвалідністю, вони морально можуть, ну, тобто не впоратись. Тому в таких випадках я вважаю, що, ну, тобто це доцільно.